Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам розповісти, як взагалі у мене справи зараз з моїм майнінгом. Тому що ті, хто підписані на канал, знають, що за декілька місяців перед PoS я купив собі ферму, налаштував два ріги, все зробив, інвестував майже 11 тисяч доларів, вона, можливо, не майже, а так воно і є, для того, щоб майнити. І стратегія була зовсім інша, тому що все ж таки я знав про PoS, але я думав, сподівався, як і всі інші, про те, що його трошки знов віддвінуть, чи як там воно, пробачте, не знаю <laughs> українською, трошки його на півроку, можливо, я хотів би, щоб його відкинули. Але все ж таки ні, PoS стався і ефірчик в нас більше не майниться. Тепер про мою стратегію, як взагалі я намагався, ну, побудувати весь цей свій бізнес-план. У мене була така стратегія, що буде майнитися ефір, і я буду його зберігати, холдити і потім продам десь по 5, там 10 тисяч, не знаю, на наступному булрані. Майнила ферма приблизно 20-25 доларів, якщо б я продавав, і я його зберігав. Зараз, до речі, ферма встигла намайнити на майже там 900, майже 1000 доларів. Зараз трошки він впав, але там по 1500 доларів це буде 1000 доларів ефіру, скільки в мене намайнило. Поки що я його зберігаю. І коли ефір перестав майнитися, треба було шукати якісь нові монетки. Ми почали з ком'юніті шукати, шукати, шукати нові монети. Я зараз розповім вам про всі найпопулярніші монети, що вигідно майнити, що не вигідно майнити. Також покажу, що майню зараз я останні дні. І розповім взагалі про свою теперішню, нинішню стратегію, що я буду робити. І так, давайте про монетки подивимось, що в нас взагалі зараз є. Ви зможете купити собі ферму у моїх партнерів. Посилання на їх сайт я залишаю завжди в описі під цим відео та під всіма відео про майнінг. Ви можете у хлопців з магазину CompX купити собі ферму. Вони можуть вам зібрати ферму з нових комплектуючих, з бувших у використанні комплектуючих, дати вам гарантію, повністю все налаштувати, і ви зможете нормально майнити. Я не планую продавати свої потужності, свої відеокарти. Навпаки, якби у мене було бажання, я би зараз скуповував ті відеокарти, які подешевшали, які з панічними настроями люди продають. Можливо, навіть в магазині CompX трошки ціна підспаде. Не знаю, що там буде. Подивіться, послідкуйте, перейдіть в магазин, поспілкуйтесь з консультантами, вони вам зможуть допомогти. Але якщо ви все ж таки хочете заходити в майнінг і вважаєте, що мати вдома там або там десь в гаражі чи на балконі печатний станок, який може вам напечатати гроші, які ви будете тримати, і вони будуть зростати в ціні, Я вважаю, що це буде дійсно, ну, непоганим рішенням, тому що сам я, як вам кажу, 2 місяці тому сам купив майнінг-ферму, та я знав, що скоріше за все буде PoS. Але це мене не зупиняло та ніяк не злякало, тому що якщо ми не майнимо ефір, ми можемо майнити інші монети. Майнінг як був до ефіру, так майнінг буде і після ефіру. Тому і посилання на хлопців з магазину Compix я залишаю внизу в описі під цим відео. Як ви бачите, це у нас сайт MinerStat, і тут взагалі є всі найпопулярніші монети, і ми можемо подивитися, чи вигідно їх зараз майнити. І так, монетка Ефір Classic. Всі потужності перейшли туди, більшість, після того, як ефір перейшов на PoS. Але потім всі зрозуміли, що він не дає прибутків. Як ви бачите, зараз чистим прибутком мінус 0,41, тобто мінус 40 центів дає ця монетка. Вона дає 2 долари 79, це саме моя ферма, 930 мегахеш, але на електроенергію йде ще мінус 3 долари та 20 центів, тому монетка мінусова. І всі почали це розуміти і почали або вимикати своє обладнання, або перекидувати на інші більш прибуткові монети. Як ви бачите, важкість в мережі почала дуже сильно падати. Не знаю, що буде далі, але зараз цю монету взагалі невигідно майнити, да і, чесно кажучи, вона мені не подобається, тому що я взагалі не бачу в ній ніякого потенціалу. Далі, друга монета, яку я майнів декілька днів, ця монета називається Kaspa. І це перша монета, яка була дійсно прибуткова після того, як всі майнери почали активно шукати нові монетки. Я хочу виразити слова подяки блогеру Чатланін. Саме в нього я вчуся, я дивлюсь його ролики та навчаюся взагалі по його відео, вивчаю повністю майнінг, тому я рекомендую вам, вважаю, що це найкращий канал про майнінг. До речі, він сам з України, але сам канал на російський. Якщо хочете, можете дивитися, якщо ні, можете дивитися мене. <laughs> І так, давайте подивимось. Kaspa, моя ферма дала 675 мегахеш, потужність 1800, вона є прибутковою. Тобто, як ви бачите, зараз долар вона дає чистими, але коли ми починали, вона давала майже 2 долари, там 1,5 долари, потім зараз впала до 1 долару. Тому що ну, приблизительний доход, як ви бачите, 3,6, затрати на електроенергію 2,59, тому зараз можна цю монету майнити, але не так вигідно, як мені здається. Хоч, ну, точніше, не те, що як здається, а як ефір. Ефір давав 20-25 доларів, зараз Kaspa, як ви бачите, 1 долар в день з ферми, яка коштує більше 10 тисяч баксів. Це просто якась люта діч. І тепер дивіться.
Є інші монети. Як ви знаєте, монета ETH Work, вона з'явилася саме після того, як ефір перейшов на POS, і її зараз також невигідно майнити. Вона зараз показує мінус 33 центи, хоча ще вчора вона давала прибутки, вона давала плюси. Чому? Тому що вчора ця монета коштувала 12 доларів майже, зараз, бачите, менше 10. Вона дала більше 100% на вчорашній день. Зараз, як ви бачите, 77 показує. Не знаю, скільки вона буде коштувати, коли ви будете дивитися це відео, але, скоріше за все, я відео записую і публікую день в день, тому, я думаю, курси не будуть дуже сильно якось відрізнятися. Ми можемо подивитися графік. Як ви бачите, комп трошки тормозить, тому що тут дуже сильно багато всього запичкано, напічкано, запічкано. <laughs> Коротше, ETHW також не вигідно зараз майнити. Як ви бачите, він відростав трошки там до 14 майже, і зараз він трошки ще впав. Хоча починав свою таке життя з 50-60 доларів. Але, як ви бачите, дуже сильно обвалився. Можливо, він буде зараз рости. Можливо, не знаю. Хтось його скуповує, хтось вірить в цю монету, хтось думає в те, що ця монетка ще буде рости і показувати якісь результати. Можливо, якщо ви вірите, зараз дійсно дуже крутий момент входу, але я поки що обходжу стороною цю монетку. Тепер давайте подивимось далі, що в нас тут ще є. Є в нас монетки там Ravencoin, Ergo і все таке, але ось монетка RXD. Radiant вона називається. Зараз я майню саме цю монету, і мені здається, що саме зараз, ну, це дійсно найвигідніший варіант. Але тут не все так чудово, як показує калькулятор. Про це Чатлан, до речі, не розповідав, але я вам розповім більш детально. Дивіться, затрати на електроенергію мінус 2 долари 58 центів, це з моєї ферми, прибуток 12,71, чистий прибуток 10 доларів. Вчора тут була цифра 17 доларів, 18 доларів, але зараз монетка показує не найкращий курс, навіть вона ще сильніше впала, ніж сьогодні я дивився, тому зараз дуже поганий курс. Але вона дійсно показує зараз непогані прибутки. Торгується вона на біржі TXBit, посилання залишу вам на цю біржу. Біржа, ну не знаю, no name, не no name, я зареєструвався, нормально все. Вона зараз торгується ось такими курсами. Тут графік трошки запоздало якось відображається, але ось тут по стакану ви можете бачити, що зараз вона продається ось по таким цифрикам. Ще вчора вона продавалась по 0,02, зараз, як ви бачите, вона вдвічі дешевше, але позавчора вона ось була майже 0,03, а до цього вона також була 0,01. Тому волатильність на цій монеті зараз дуже-дуже сильна. Біржа нормальна, я зареєструвався, все в принципі нормально, ніяких проблем у мене не відбулося. Тепер, як взагалі налаштувати цю монету на майнінг? Вона майниться на пулі Ось ви бачите, зараз більш детально вам розповім, але давайте спочатку зайдемо на основний сайт цієї монети. Я покажу вам, звідки взагалі брати ці гаманці і що мені треба буде робити, точніше, що треба буде робити вам для того, щоб підключити своє обладнання до цієї монети. І так, ви заходите на сайт, який називається radiantblockchain.org. Тут ви можете почитати взагалі про проект. Не знаю, я нічого ще не читав, мені це поки що не цікаво. Ось тут є така іконка гаманець. Натискаєте на неї, і у вас відкривається GitHub, і де ви можете скачати сам цей гаманець. Так, де він тут знаходиться? Зараз все підгрузиться. Ось це сам гаманець, ви натискаєте сюди і скачується у вас екзешний файл. Скачується тільки, ну давайте зараз відкриємо. Ось, вам треба ось цей саме файл, четвертий, да, бачите, саме екзешник. Ви скачуєте його і встановлюєте звичайним способом на ваш комп'ютер. Деякі там в чаті хлопці пишуть, що Windows розпізнає як вірус чи ще щось. Мені треба було на мій MacBook установити програму Parallel Desktop для того, щоб установити Windows. Я поставив, у мене ніяких проблем там з вірусами нічого не було. Тобто стандартна система, все нормально поставила, ніяких взагалі проблем з цим вірусом, ну взагалі нічого з цим гаманцем точніше не було. І з комп'ютером також нічого не сталося, але ж він у мене стоїть на окремій системі, тобто у мене Windows окремо стоїть на MacBook, тому ну, я взагалі ніяк не переживаю. Ви, якщо переймаєтесь, ну, можете встановити цей гаманець саме на якийсь окремий комп'ютер, або можете зробити якусь віртуальну машину через, наприклад, VirtualBox. Торгується ця монета на біржі TXBit, як я вже казав, тут є також гаманець, але біржа дуже сильно не рекомендує вам вставляти адрес гаманця біржі для майнінгу, тому що не всі платежі будуть доходити, і це нормально. Взагалі всі біржі вони не рекомендують вставляти ваші гаманці для майнінгу, так само як і холодні гаманці, тому будьте дуже уважними. Тепер давайте покажу вам сам гаманець, як він взагалі виглядає. І так, друзі, перед вами зараз саме у нас Windows окремо стоїть, і ви бачите, ось так працює гаманець. Отака окрема програмка. Вона встановлюється звичайним exe файлом. Я його встановив, ось тут він таким чином буде у вас працювати. Його треба підключити. Дивіться, що у вас буде зразу. У вас, коли ви будете його якось виключати там, чи ще щось, чи сам він буде відключатися, він буде він буде, ну, втрачати мережу. Треба ось тут натиснути на зелену кнопочку таку. У вас відкривається ось таке віконце, тут вибираєте сервер і обов'язково ставите галку тут, де Connect only to, ну, коротше, ви зрозуміли, щоб він, коротше, постійно конектився і не втрачав мережу. І тоді ніяких проблем не буде, неважливо, працює цей комп або не працює, на нього виплати йдуть і ніяких проблем, звісно, у вас не будуть. Як ви бачите, ось тут виплати йдуть. Мінімальна виплата в нас 100 монет в одну годину, виплати йдуть кожну годину, це зараз, спочатку там в них були трошки інші налаштування на пулі, але зараз кожну годину мені йдуть виплати. Далі, ваш гаманець, він знаходиться ось тут, адреса сама, і якщо ви хочете відправити, натискайте сюди, відправляєте, все нормально з цим працює, ніяких проблем у мене не було, а зараз, ну, також баланс, ви бачите, вже він тут зберігається. Також вам зараз покажу окремо, як працює сам пул та як працює сама біржа. Ось тут показує приблизно там 2500 монет в день видає ось ця моя ферма. І як мені показує, вона десь видає фактично чистими там десь 7 доларів, тобто, ну, прибутку. Сам MinerStat, він трошки неправильно показує, тому ви повинні самі порахувати, скільки буде видавати конкретно ваша ферма. Ми можемо порахувати, що ось, наприклад, зараз він, ви бачите, внизу на екранчику є виплати кожна година і є там десь 119, 158, там десь 228, 200, там ще якісь цифри. Але ми можемо порахувати, наприклад, середнє, там 150 монет в годину дає моя ферма, помножимо на 24, і ви бачите, що 3600 монет вона буде давати в день. Тепер, якщо ми помножимо на актуальний курс, який зараз, наприклад, 0,0015 нехай буде, то ми побачимо, що це 5.7, ну, 5,5 доларів, але це брудними, це дуже маленький результат, але він все ж таки в декілька разів більше, ніж на монеті Kaspa, тому треба буде, мабуть, зберігати. Я вчора вже протестив, відправив на біржу ці монетки. Вони прийшли, але вони доходили дуже довго, приблизно 2 години, тому що йшла перевірка, там треба було 60 перевірок зробити. Так як монета нова, мережа нова, вона дуже, ну, повільно працює поки що. Можливо, це щось буде круте в майбутньому. Монета навіть ще не залистилась на CoinMarketCap, як у них є плани там залиститися, як я зрозумів. Коли ця монетка буде листитися та набирати оберти, вона дійсно може іксанути і бути набагато дорожче. Тому поки що я буду майнити саме цю монету і ну, зберігати її. Тепер давайте я вам покажу більш детально саме майнерське віконце в HiveOS.
Як ви бачите, я повністю перекинув своє обладнання всі два ріги, і воно працює зараз дуже непогано. Як це зробити? Як перекинути? Ви заходите в ріг, далі вам необхідно обрати. До речі, якщо я щось, можливо, упускаю або щось не зрозуміло поясню, ви можете перейти, ще раз кажу, на відео Чатланіна, і у нього більш детальні інструкції подивитися. Я налаштував собі все саме таким чином, але я також вам додам повністю все. Тут будуть ще налаштування, як налаштовувати саме польотний ліст оцей. Я це все додам вам в Телеграм, ви можете зайти та подивитися. І так, ми заходимо в ріг і давайте побачимо, що тут нам треба зробити. Як ви бачите, по розгону тут вже все в нас є. Ми трошки закидуємо ядро, в мене воно працює на 250, пам'ять обов'язково ставите мінус 2000 і ну, скільки потребувати буде енергії, я поставив максимум 150, тому що якщо поставити 130, він вже менше хешрейту дає. Карти 3070 Ti, як ви бачите, вони дають майже 1000 мегахеш, кожна карта дає. Температури нормальні, тримає нічого, ніяких проблем немає. Тепер давайте подивимось з налаштуванням. Натискаємо польотний ліст і давайте подивимось, що він в нас покаже. І так, що нам необхідно зробити? Ми натискаємо на три крапочки, натискаємо «Редактувати», далі. Все насамперед дуже просто, я пояснюю, як для зелених карт, для червоних трошки не пам'ятаю, до речі, у Чатланіна можете подивитися, бо у мене зелені. Монету ми вибираємо RXD, якщо вона у вас автоматично не знаходиться, то вам треба буде її підтягнути. Далі гаманець створюємо так само через, ну, все звичайно, просто натискаєте «Добавить», створюєте гаманець RXD, гаманець той, який ви встановили собі на комп'ютер, обов'язково не гаманець з біржі. Далі пул, тут у нас настроїть майнер, потім майнер вибираєте Custom, і тут в нас налаштування я вам зараз всі покажу, а також ці налаштування продублюю в, давайте так, окремим повідомленням під відео, а також в Телеграмі. Тут назва радіатор, установочний URL, ось цей скопіюєте з мого телеграму, бо, скоріше за все, з YouTube не вдасться скопіювати. Далі хеш алгоритм також є. Тут пишемо vol, через ось такі два маркування відсотків, чесно не пам'ятаю, як воно правильно називається. Адрес пула. Я вам дам два адреса пула, ви можете вибрати будь-який, але краще беріть не той, який у мене, а беріть інший, тому що для того, щоб потужності зрівнялися, бо цей пул вже декілька разів падав. І все, далі ніяких проблем не буде, далі запускаєтесь і все у вас буде майнитися.
Як я вже показував, моя ферма зараз майнить, вона показує там по майнерстату 10%, 10 доларів чистого прибутку, але це дуже залежить від курсу, це дуже залежить від важкості там мережі. Зараз, як ви бачите, давайте подивимося, навіть не дивився сложність, що вона там росте чи не росте, скоріше за все дуже росте, ну да, потроху вже, <laughs> бачите, відростає. Я не знаю, буде вона працювати зараз довго ще в плюс чи ні, але поки що це найвигідніша монета, яка можливо XNE, а можливо не XNE, тут уж, чесно кажучи, не знаю. Якщо у вас є якісь питання, можете залишати їх в коментарях під цим відео. А також додавайтесь до мого телеграму і можете підписуватися на інстаграм. Ще раз хочу нагадати, що всі налаштування, вони будуть продубльовані і в коментарях під відео, і в моєму телеграм-каналі, там будуть також ці всі налаштування. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!